Всім доброго дня! Сьогодні готую запіканку з яблуками, маком і манкою. Беремо такі продукти: десять столових ложок манної крупи, сто грам маку, пів склянки цукру, вісім столових ложок сметани, сто грам масла, один пакетик ванільного цукру і три яблука. Спочатку мак заливаємо кип'ятком і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Потім з маку воду зливаємо. Яблука для запіканки очищаємо від шкірки і натираємо на крупній терці. З'єднуємо мак, сметану, яблука, розтоплене масло, цукор, манну крупу і ванільний цукор. І все добре перемішуємо. Викладаємо масу в змащену форму та залишаємо на десять хвилин для набухання манки. Пройшло вже десять хвилин, манка вже набухла та запікаємо в духовці при температурі сто сімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Запіканка вже спеклася і нарізаємо. І ось вона так виглядає. Така виходить запіканка з яблуками і маком. Готується легко, швидко, смачна. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!